Банки разом в Україні створили спільну мережу відділень банків, де можна отримати готівку в банкоматах чи в касі, сплатити чи переказати кошти, обміняти валюту і отримати консультації фінансових менеджерів. Перелік банків та відділень, що працюватимуть безперебійно навіть у блекаут, є на сайті power bank крапка gov крапка ua. З подробицями Оксана Михайлова.
Сильні й незламні, бо готові до всього в Україні. За ініціативи Нацбанку створено Power banking – мережу банківських відділень, які працюватимуть, коли не буде світла, не буде зв'язку і навіть за повного блекауту. Вони забезпечені альтернативними джерелами енергії та резервними каналами зв'язку і зможуть надавати всі основні послуги для українців.
Разом із тим, банківська система за ініціативою Національного банку об'єдналася в спільний проект, який ми назвали Power Banking. Це проект, який повинен об'єднати щонайменше тисячу банківських відділень. Ця тисяча банківських відділень повинні сформувати окремий периметр банківського обслуговування, який функціонуватиме навіть в самих критичних умовах. Це, по суті, проект протидії банківської системи викликам, які несе з собою блекаут.
Наскільки важливо мати доступ до своїх коштів, знає пані Тетяна, яка пережила окупацію Херсону і розуміє на власному досвіді проблеми зі зв'язком та світлом.
Дуже рада цьому, що в нас є така можливість. У банків є така можливість. Це дуже зручно. Це дуже важливо, тому що коли у людей немає доступу елементарно просто зняти кошти свої чи розрахуватися, це дуже погано.
До мережі уже ввійшли чотирнадцять системно важливих банків і долучаються інші. Загалом Нацбанк постановив, аби тридцять п'ять відсотків банківської системи могли працювати за критичних умов. Ощадбанк уже обладнав двісті таких незламних відділень, а загалом прагнуть забезпечити чотириста п'ятдесят.
Робота відділень буде максимально наближена до стандартного формату. Тобто платежі, перекази, відкриття рахунків, все це можна буде отримати в мережі Power Banking навіть клієнтам інших банків.
Такі відділення позначені маркуванням на дверях Power Banking. Також їх можна і треба знайти на спеціальному сайті ен бе у power bank крапка gov крапка ua. Тут вказані всі банки, які входять до мережі, та всі відділення, які працюватимуть у разі блекауту.
Тут ви можете бачити відділення, тобто ви тут дійсно можете будь-який регіон обрати.
Найкраще список одразу зберегти собі на телефон, а ще краще роздрукувати. І що важливо, в відділеннях мережі діє банкоматний національний роумінг. Це дасть українцям можливість у банкоматі будь-якого банку мережі зняти збільшену суму готівки для поточних потреб або щоб зробити певний запас готівки.
Дійсно, ідея, сама ідея створення цієї загальноукраїнської банківської мережі Power Banking – це зробити умови для того, щоб клієнт в будь-якому відділенні банку, який входить до цієї мережі, Міг отримати базові банківські послуги. Доступ до готівки, яка на картках, можна буде зняти у касах банку, у банкоматах.
Також банківська система готується забезпечити частину пунктів незламності банкоматами та терміналами самообслуговування, насамперед ті, які перебувають у приміщеннях та мають охорону.
Як ви знаєте, за дорученням президенту уряд, місцеві адміністрації працюють над тим, щоб створити свою мережу пунктів незламності, які повинні допомогти нашим людям. Частина діяльності Національного банку направлена на те, щоб забезпечити по можливості в цих пунктах незламності, в тому числі і присутність необхідного банківського обслуговування.
Ми всі сподіваємося, що блекауту не буде, бо Збройні сили працюють, П П О працює, енергетики працюють. Але українці мають знати, що в критичній ситуації вони не залишаться сам на сам із проблемою. Тому банки створили для громадян, по суті, унікальний проект. Оксана Михайлова, Євген Тур, Факти I C T V, Єдині новини.